Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ось такий морозний, сніжний, гарний ранок суботній. І я хочу приготувати плацинти. Плацинти із дріжджового тіста. Ось замісила, поставила опару ще з вечора. Маю сир і маю петрушку. Але ще хочу піти на город, можливо, під снігом. Я накривала плівку, ще залишився кріп і цибуля, але, можливо, і не залишився. І подивитися, чи можна викопати цибулю порей. Так що будьте зі мною. Хочу показати цибулю Exhibition, яку я вирощувала у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року, у посадковому сезоні, і показати, як вона зберіглась сьогодні, сімнадцяте січня. І подивіться, яка цибуля гарна. Ціленька, не гнила. Була вона до морозів, ця сітка стояла у сарайчику такому неутепленому, і прийшлось забрати. Або ще одна є, зараз покажу. Ось зараз стоїть біля підвіконня, тут у нас теплої підлоги немає. І ось така ще одна цибулька, подивіться. Ось тут почала підсихати трішки, а так, дивіться, яка гарна. Можна навіть посадити буде, якщо збережеться до весни, у землю на насіння. Ну, побачу, чи буду так робити. Мусічка, ну киш. Так, і ось така сіточка велика в мене цибульки Exhibition. Так що, хто, хто думає садити чи не садити цибулю цю Exhibition, садіть. Мені вона дуже подобається, вона не пекуча, солодка. Я її використовую дуже-дуже багато. А пізніше піду ось туди, подивлюсь на город, подивлюсь, чи можна достати цибулю порей. Так, а поки що замішу тісто. Пилосос прибирає, між іншим питали, давно питали, скільки часу буде цей пилосос працювати. А працює він років вже п'ять в мене. Від фірми Xiaomi. Roborock. Ось. Ось таке вологе прибирання в нього. Дуже ним задоволена. В будинку у нас немає поки що коврів, тільки плитка. І подивіться, як гарно він промиває все. Це просто я його заново включила, бо в кімнаті прибирав він. Поїхав в кімнату, а зараз в коридорі хоче пропустити, хай тут все помиє, протре. Він не миє, він просто протирає, а вологе прибирання дуже-дуже гарно. Ось так запускаю я його, і він прибирає.
Вистачає майже на сто квадратів будинку. Дивіться, як гарно миє. В квартирі в мене було багато килимів на підлозі, і з цими килимами він справляється дуже гарно. Там є контейнер для зволоження, і він ось так прибирає. Дивіться. Мокро, мокро. Потім тряпочку прополіскую і знов надягаю. Мені дуже подобається. Заряду хватає набагато, на дві-три кімнати це точно. Ось, з куточки повигрібав. Ось такий пилосмок. Я ним дуже-дуже задоволена. Ось це він зараз прибирає. Він на акумуляторі. Я замішую тісто, потім йду на город, а він ще буде прибирати. Так що помічник ти мій. Свої гроші він вже відробив і дуже-дуже давно. Ось після таких котиків шерсті. Тісто я замісила ще раз. І зараз йду на город, подивлюсь, що там робиться під снігом. І вам покажу, що ж там під снігом. Щось залишилось живе чи ні, земля промерзла чи ні, чи цибулька є, чи, мабуть, більш всього, що нічого не, нічого не залишилось. Але цікаво подивитися. А, дивиться. Ну що, я пішла на вулицю, під снігом покопаюсь, а Муся дивиться, що робить пилосос, і він ще й досі працює. Я вже тісто замісила і вже поприбирала. Пішли зі мною на вулицю. Там цікавіше. Навіть самі цікаво, що ж там буде. Пішли. Ой, після роботи на... і нема коли сходити на той город. Стільки замело. Так, саме основне тут не впасти. То придумала. Може, нічого там і немає. Ой, утонула. <laughs> Скільки снігу. Так. Може, щось і є. Все таке гарне. А де тут була цибулька? Так, першу дивимось порей цибулю. Сліди. Так, поставлю вас на штативчик. Десь тут була цибуля. Ей, цибуля. Ой, цибуля. Гляньте.
А як її звідси достати? Так, перша готова. Ой, так далеко. Мені треба тільки це зелене бадилля, по суті. Опа! Так, я її зріжу. О! Ось, примерша трішки, але ж цибуля. Так, загортаємо, хай далі буде тут тепло. Йдемо, подивимося, що там. Ой. Так, а де то у нас була цибуля під плівкою? Зараз я подивлюся. Ой, холодно. Десь тут. Так, де ж то вона була? Тут. Тут у нас було що? Я... Мабуть, нічого не буде. Тут у нас що? О! Ось тут. Не достану я. Ні, не достану. Хай собі буде, коли трішки тепліше стане, тоді візьму. А, цибулю порей. Теж добре в плацинти. Так, загорнула. Взяла цибульку і пішла назад по слідам. Ой, як холодно в руки. Ой. Ну, що я хочу вам сказати? Звичайно, сніг, там десь пів метра чи сорок сантиметрів. Що можна було очікувати зимою? Ось цибуля порей. Вона, звичайно, примерзла, але на смак гарно. Зараз я її поріжу. Ось цю цибулю порей, поріжу петрушку. Ще я трішки-трішки ось, коли почались морози, перед морозами я ось сховала кріп. Дуже мені подобається аромат. Ну що, плацинти я так і не зробила, замісила тісто, порізала зелень. Мабуть, що плацинти я буду вже смажити ввечері. А зараз хочемо для кухні, ось для цієї стіни, вибрати шпалери. У нас тут вже пофарбовано в такий молочний колір, але подумала і вирішила, що з шпалерами буде більш затишніше. Не знаю, чи буде, чи ні, ми вже придивились, так що поїхали разом з нами у нову лінію. Дивись, Тань, якби були санчата, можна б спуститися, а лижі, то взагалі було б.
Тут на лижах цікаво було б.
На лижах, а на ковзанах?
Ага. На ковзанах ні. Ковзани проваляться і тут провалиться.
Така трохи. Опа. І поїхав.
А ми йдемо в нову лінію. Подивимося шпалери. Ось як сніг переливається, так гарно. Небо таке яскраве. Все, йдемо. Тут треба під ноги гарно дивитися, щоб не впасти. Ось такі шпалери. Ану. Не знаю, чи будуть гарні вони. Якось. Скільки? Яка вартість?
Почекала.
А, тисяча п'ятнадцять метрів шириною.
п'ятнадцять.
Це більш наляписті.
Ну, є от темніші.
Ні, нам треба більш коричневіші. Ні, не підуть.
Не підуть?
Ні. Такі. Ні, також ні. Та ні, дуже вони наляписті. От ми десь тут бачили таке хотіли. Таке.
Ні.
Ні. О, дивись.
Оці
Чи затемні будуть?
це темні. Бачите, такі сірі.
Але нічого так. Такий ненавязчивий малюнок.
Угу.
А світліші є? Сірі.
Темніші. І ще темніші. Нема.
Не підуть. А тут таке. О, нічого так. Чи за наляписте?
Ну, його ж не видно.
А о, десь. Як видно.
Ну, як видно? От, типу малюнок як цього.
Ну. Що так?
А може їх немає, що це дивлюсь, ціни нема.
Угу. Може і нема. Так. А ці? Ой, в ту сторону. Оці. Ой.
А оці мені нравились. А тобі щось?
А, а я не знаю, щось вони мені не подобається. А тобі така буде стінка.
Ну, нічого. Але як не будуть, ну, ну це такі є.
Сіра.
Це сіре, бежеве.
Це сіре, нам не підходить. Що ж то вибрати? Таке. Ой, це зарябе. Взагалі не гарно. Ні, нижні. Ану, відкрий. Ага. Трошки не такі. І всі такі.
Але такі нічого.
Да?
Угу.
Паперові?
Угу.
Ні, вони миючі.
Ні, да, але з тої сторони, кажу, паперові.
Які мають бути?
Так, фризелінові.
А.
тисяча триста. Ні, на флізеліні написано, це флізелін такий. Наверно, той товстий, що клеїш.
Але нам, мабуть, того піде більш такий, да, да.
Оцей роз, цей бежевий.
Це взагалі не видно.
Ну, не видно. Ага.
Ну і добре, що не видно.
А є ще такі з золотим, от такі, як ці, тільки бачу.
А ні, якості.
Ні, да?
А ці непогані будуть, ні?
Ну.
А ну візьми там от поміряємо на перекладинці.
Що? Кого? Його взяти? Як, як його візьму?
Оце. А нема? А, ну нема.
Ой.
Пішли подивимося, як воно дивиться. Так, добре опусти.
О.
Але вони тут здаються жов... сірими, а взагалі вони такі бежеві. Не видно їх зовсім.
Бачите, всяких порвав, як складав. А от дивись, які гарні.
Зараз я, може, включу це. Десь як гарно.
М?
Десь тако. Опа. І отак. Що, дивись, воно гарно.
Всі, дивись, щось які обоє гарні.
А ці ні, да?
Ну, ці, ні, ці теж гарні, але якісь такі.
Не будь такі ненавязчиві.
Угу.
Ну, дивимось далі. Ой, це сіренькі якісь. Нам треба беж молочний.
Ні. Ну, да, але може якийсь бежевий взяти.
О, дивись.
Ага, ти бачиш, який сильно буде наляписти той узор. Угу.
Та й це таке наляписте. Ой, Таня. А ну.
О. Ці гарні.
Гарні, да?
Угу.
А те ж те ж саме чи ні? Якісь воно трошки не таке.
Е, рижіші. Бач?
А ну. Іди.
Ці, оці, оці більш нам.
О, а це?
Оці більш коричневі, бачиш?
Ага, ці більш нам.
А ну, зараз всі розверну.
Так, це.
Здалеку дивись.
Ну, воно здалеку так от якесь, знаєш.
Звичайно щось.
Угу. Да, воно в натурі більш так дивиться гарніше. Ну, взагалі не так дивиться на камері, зовсім не так передає колір.
Угу.
Мені щось не подобається. Тут на залишках. п'ятсот дев'яносто, в два рази дешевші.
Угу.
Таня, оці.
Які?
О,
Оці?
це в кімнату.
Ну. Красиво буде?
Ну, гарно. Все, йдемо, то щось ми не можемо вибрати. Подивимося. Не вибрали нічого. Прийшли з сестрою із магазина «Нова лінія», і ми ходили туди, щоб вибрати шпалери собі, але, як завжди, дуже важко вибрати. Знайшли такі, нам, які подобаються, я вам показувала, але не рішились їх купувати. Ще вирішили подумати, чи треба вони нам такі, чи ні. Дуже важко підібрати колір, який ви хочете пофарбуватися, дуже важко обої. Ну, але якось так, ще ми думаємо, які шпалери купити. І, як завжди, не купили те, що хотіли, а купили те, що впало на очі. Але купили ось дуо, корм по шістнадцять гривень для котика, якраз на п'ять днів буде. Купили ось такі помідори. Зараз розкажу, що скільки коштує. Томат Солідо коштує сорок дві гривні, це американська селекція. Мені він сподобався тим, що він надранній, низький, м'ясистий, двісті-двісті п'ятдесят грам, оранжевого кольору. Подивлюсь, чи гарний, посажу в цьому році. Так, купила огірочки Аристократ. Читала я, що він смачний, двадцять сім гривень. Так. І що мене саме більш привабило, те, що тут написано для соління підходить, тому що на інших пачках написано для консервування, чи для соління, для маринування, не зрозуміло. А в цьому році у нас дуже багато баночок були із м'якенькими огірками. Чомусь чи сорт не підійшов, чи сіль не підійшла, не зрозуміло. Так, купили шпинат, високоврожайний, як завжди пишуть, десять гривень. Купили еколь, п'ятдесят п'ять гривень. Сестра хоче закрити маленькі пікулі баночки, і ось купила спеціально такі огірочки. Що тут написано? Ну, врожайні, без гіркоти, стресоустойчиві. Ось такі огірочки. Купила я кабачок Кавілі. Кабачок Кавілі ніколи мене не підводив. Якщо ви хочете мати кабачки, то купуйте саме Кавілі. Я вже не один раз купувала їх і деколи, коли хотіла замінити на щось інше, верталась назад до цих кабачків. Коштують такі кабачки тридцять вісім гривень п'ять штук, але їх буде стільки, що вам буде досить. Вони смачні, вони врожайні, компактні, кущові.
Буряк столовий циліндра двадцять дві гривні. Ось такі покупочки ми купили саме в Новій лінії. А біля магазина «Нова лінія» в нас магазин «Євроспар» знаходиться. Ми туди зайшли, але ніколи не можна заходити в магазин, коли ви хочете їсти. Коли ви голодні, треба щось поїсти, для того, щоб менше купувати. Але мандарини я ці хотіла, це мандарини Нова, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за кілограм. В них структура м'якоті всередині схожа чимось на апельсинову. Рекомендую. Мені подобається. Купила ось такий сир, тридцять п'ять гривень шість копійок. Ну, також хотілося. І брі. Брі в нас коштує сімдесят п'ять гривень двадцять копійок. Дуже ми любимо з сестрою і тому купили. Хотілося себе чимось почастувати у вихідний день. Закінчилась у нас кава, і ось ця кава коштує сто одна гривня. Ця зв'язочка банан нам обійшлась двадцять п'ять гривень. Так, купила дві ватрушки. Не пекла я цього разу нічого. І вона коштує одна ватрушка сімнадцять гривень. Тут дві штучки. Купила тістечко торт Спартак шістдесят п'ять вісімдесят дев'ять за два шматочка. І таке печиво горішок з згущенкою сорок гривень вісімдесят копійок. Ми вже трішки його покуштували, смачний. Я ж кажу, не можна ходити, не поївши в магазин. І купили насіння льону дев'ятнадцять гривень. Ось, зайшли, йшли по шпалери, а купили от стільки всього. Ну, не можна сказати, не потрібно, воно все потрібне, але, але понакуповували. Так, і купили скоро посівний сезон. Треба купувати вже землю для розсади. Купили ось такий поліський ґрунт. І купили ось такий ґрунт з біогумусом. Це і цей з біо-, біогумусом, це об'єм два і п'ять літри цього мішка, а тут шість літрів. І коштує обидва ґрунта у, з Рівненської області, тільки цей з Квасилова, а цей ґрунт із села Людень, Дубровицький район, Рівненська область. Ось так. І коштує цей два і п'ять літра сорок три гривні, а ось цей шість літрів сорок сім гривні. Ось так. Чому така різниця? Зараз ми з сестрою відкриємо і подивимось. Нам зараз подивимось, чим ж вони відрізняються, чому така велика різниця у ціні. Зараз сестра відкриває оцей, що два з половиною літра за сорок три гривні. І що тут у нас з землею? Земля, торф, ось таке з перлитом. Там каже, ще біогумус є. Так, і ось цей зараз відкриє. Давай. Ну, ще треба перевірити на розсаді. Буває, розсада також ж при...
А буває, що не хоче рости.
Написано, що в цьому е, не треба добре.
А, він же, мабуть, добре. Ну, все добре, все, все.
Добре воно.
Ага, це більш такий рижіший, має таку неоднорідну структуру, але цей теж не має неоднорідну структуру.
Рижіший.
Ось.
Це якийсь такий темніший.
Також є. Цей темніший, цей світліший, має такі волокна, а цей більш такий чистіший. І все. Не знаю.
Цей даже краще.
Ну, оце більш такі волокна якісь такі незрозумілі у нас.
Угу.
А це більш просто такий торфяний.
Угу.
Але тут і тут є грудочки. Так що ще побачимо, в чому розсада краще буде рости.
Так.
Так що ось така земля, наче однакова. Не розумію, в чому різниця в ньому.
Але нуль п'ятнадцять.
нуль п'ятнадцять. А тут яка?
Тут дванадцять місяців без підживлення і тут так само.
А, вони всі, ну, як то все однаково.
Як будто все однаково.
Ну, будемо знати.
Угу.
Ну, мені здається, тут оці волокна навіть краще, вона більш така буде, да, пухнастіша, а ця більш така, а ця більш така грудочки, така сухенька.
Угу. Пушистіше, правда? Угу.
Оце. Ну, зараз все ховаю і буду смажити плацинти. Порізала я цибулю порей, подивіться, досить така непогана. Зараз її подрібню більш. Поріжу ось петрушку і добавлю у сир. Ось в мене сир вже розмерся. І буду смажити плацинти. Хочеться відчути такого весняного, весняного вже настрою. Хоч на вулиці холодно, але сонечко. І вже пташки цвірінькають, кричать, гріються на сонці. Так, ось так я порізала, дрібненько подрібнила. І зараз буду додавати ось цю зелень у сир. Посолю і добавлю яйце. У мене половинка. Половинка пішла в тісто. Це гарно перемішаю. А може ще добавлю зелені. Хочеться, щоб зелені було багато-багато. Ще добавлю сюди сметанку. Гарно це перемішаю. Перша плацинта готова. І зараз ми ось так її візьмемо. Ой, дивіться, яка краса. І ось так. Опа! Ще тут трішки Ой, краса. Ой, чекаємо. Поки та смажиться, робимо наступну. Ось так. Розпластуємо. Я руками роблю, не качалкою. Дуже гарно руками роблю. Треба, щоб тоненьке-тоненьке тістечко було. О, це буде велике на всю сковорідку. Ось так. Довго вони не смажаться, тому що це не фарш. Так, зараз будемо перегортати. Подивимося, що тут. Ні, ще, ще так, трішки додамо вогнику. Накриємо кришкою і почекаємо. А це хай підходить. Кладу начинку. Ось так розпластую. Ще, о, треба сиру доробити. Дивіться, яка буде гарна плацинточка. Ось так скріплюю. Оп, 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 оп. Все, готово. Хай сходить, поки та підсмажиться, так ще трішки ось так розпластаю, щоб тоньше тісто було, акуратно, щоб не порвалось тісто. Все, хай сходить, а цю ми будемо перевертати. Готово. Ну, подивимося, вже можна. Хай смажиться. Ось такі плацинти, стільки вийшло в мене. І зараз ми з сестрою сідаємо вечеряти. А всім смачного!